Сьогодні сесія в нас установча, і сьогодні, по суті, ми народжуємося. Сьогодні створюється, видадуть нам посвідчення, територіальна виборча комісія визнає наші повноваження, ми сподіваємось, по крайній мірі, на це, і видасть посвідчення депутатам, сільському голові. І після цього ми розпочнемо утворення органів влади, структури органів влади, склад виконавчого комітету, оберемо заступників, секретаря оберемо. Тобто ось такі питання, які, власне, і створять нову реалії, нову громаду, нові керівні органи у Сергіївській сільській раді, в Сергіївській об'єднаній територіальній громаді. Так що планів багато, часу мало, і будемо сподіватися, що ми впораємося з цими завданнями. Ну, є стратегічні, є тактичні в нас напрямки. Я, по крайній мірі, депутатам буду пропонувати, не знаю, це ж справа всієї сесії, не моєї тільки, але буду пропонувати стратегічні два завдання, які розраховані на 5 років. Це створення робочих місць і розчистка річки Хорол. І тактичні завдання, ті, які ми повинні, це налагоджувати умови для того, щоб поверталася молодь, поверталися люди у наше село. А для цього потрібно знову ж, щоб були робочі місця, щоб була розвинута інфраструктура, дороги, освітлення, щоб розвивалася освіта, було дозвілля нормально де провести. І якщо ми ці умови створимо, то головним індикатором нашої успішності стане повернення людей, повернення сімей, повернення молоді в село. І, звичайно, як наслідок народження дітей і буде ось такі умови, то значить буде майбутнє нашої громади. Ну, я скажу так, народ наш готовий до змін. Ті, хто каже, що не потрібно нічого змінювати, кажуть неправду. Ми не хочемо жити в такому зараз становищі, як зараз ми живемо. Нам хочеться вже сьогодні зараз мати освітлені вулиці, гарні дороги, хочемо мати, навчати в нормальних умовах наших дітей, мати роботу і отримати гідні зарплати. І якщо ми не згодні з таким становищем, як зараз, то необхідно щось вже робити. І одним із варіантів нам пропонує держава зараз. Давайте от вам такі преференції зробимо, щоб ви змогли об'єднатися, ми вам надамо такі можливості, надамо такі кошти. Ми спробуємо і використати ці можливості для того, щоб виконати ці завдання. Але саме об'єднання для нас не є самоціллю. Ми просто використаємо можливості і повноваження, ті, які надає нам держава.
Що не всі люди розуміли, що може дати це об'єднання, наскільки воно доцільне. Тому було проведено місцевими депутатами, сільським головою роз'яснювальну роботу. І, в принципі, це тривало, мабуть, десь близько року. Люди поступово змінювали свою думку, і все більше людей приставало на те, щоб таки об'єднатися із Сергіївкою, тому що це дає кращі перспективи.
Ігор Григорович провів велику роботу, як він, так і депутати проводили цього скликання велику роботу, і багато слухань було. І дійсно люди змінили свою думку. З кожним слуханням все більше і більше людей визначилися з тим, що дійсно потрібно об'єднатися для кращого в селі, для змін в селі.
Обіцяють то багато, звісно.
Ну, а там побачимо.